Друзі, якщо хтось вам каже, я вже цвяхи майже не відчуваю, я хочу сходити, допоможи мені. Не вірте. Людина відчуває <laughs> біль і просто не хоче його терпіти. Якщо ти дійсно болю вже не відчуваєш, то ти можеш перенести вагу тіла на одну ногу і самостійно зійти. Якщо не можеш цього зробити, значить ти капець як відчуваєш біль, просто стій далі, відпускай емоції, пропрацьовуйся, і коли біль ущухне, ти сам чи сама зійдеш. Це, друзі, 100%. Я завжди заходжу сам, сходжу сам, окрім випадка з цвяхами з кроком 25 мм динамічного типу, де треба заходити з турніка, повисаючи на турнік, виставляючи ноги певним чином, щоб цвях там в перепонку ніде не тиснув, от, щоб там в край мізинця не тиснув. Ну, тобто там трошечки інша ситуація, а взагалі там до 15 мм крок включно. Особисто я, да, в мене невелика вага, я все-таки тренований. Я заходжу, схожу без всяких підтримок, турніків і ще чогось.